Ще такі краєвиди карпатські по дорозі на Петрос. І я йду і дякую Богу за цю красу, яку він створив. І коли це бачиш, хочеться дякувати йому як Творцю. І також в зв'язку з темою дякування можна згадати 8 розділ повторення закону. У цьому розділі, коли Ізраїль стоїть уже перед входом після 40-річних блукань в землю обіцяну, нарешті Бог через Мойсея каже: не забудь всю дорогу, якою тебе вів, ту важку дорогу, там, де не було води, там, де погроза війни, там, де змії, скорпіони. І пам'ятай, що я вів тебе і навчав, як батько сина, щоб ти навчився одній важливій речі, не хлібом єдиним, але кожним Словом Божим, все, що виходить від Бога, живе людина. І ось коли ми про це роздумуємо, з одного боку, дуже багато зруйновано рашистською Росією в нашій країні. Минулого року урожай вкрадений, спалений. Цього року продовжують обстрілювати порти, зерносховища. Сьогодні знов стріляли по заводу під Одесою, де ремонтують кораблі. І, здавалось би, ну важко тут мати якісь позитивні почуття. Але з іншого боку, коли ми подивимось, що незважаючи на всю цю навалу, у нас все ще є зерно, яке Україна може експортувати, незважаючи ні на що. І це, звичайно, Боже благословіння. І не дарма Ізраїлю було давно повеління, що коли ввійдете в землю обіцяну, яка тече медом і молоком, то будете святкувати там свято первоплодів і будете святкувати свято збору врожаю. І тому ми можемо сказати, що слава Господу, що Він зберігає Україну і дає нам необхідне для життя і побожності навіть зараз. І далі у 8 розділі повторення закону з 11 вірша, я не цитую дослівно, але просто переказую, Бог знову звертається до Ізраїля і каже, що коли ти війдеш в цю землю, і там буде в тебе врожай, і наповняться твої засіки, і буде багато в тебе і збіжжя, і плодів землі, і срібла, і золота. Дивись, щоб тоді ти не забув Господа.
І пам'ятай, як він вів тебе цією страшною пустиною, тобто пам'ятай, як він підтримував тебе в цій страшній пустині. Він був вірний весь час. І коли ти там будеш процвітати, не забудь про Господа і не говори в своєму серці, не загордися і не говори, що сила і міць моєї руки дали мені цей добробут. Бо це Бог дав тобі силу набути потугу. Зараз наша країна і церква в Україні проходять швидше через те, що ми можна назвати пустелею. Багато випробувань, багато страху. Ми не бачимо, коли закінчиться війна. Немає якихось легких таких слів для розради. Але коли ми зараз йдемо через цю пустелю, треба пам'ятати, що Бог має добру мету, особливо для своїх дітей. Він каже: «Я ввів тебе через це все, я випробовував тебе і голодом, і годував тебе манною». І ми бачимо, яку підтримку народу України і церквам наші брати, сестри з різних країн передають, і завдяки цьому ми живемо. І як в Псалмі 124 сказано: «Господи, якби не Ти, то вороги поковтали б нас живцем». Так вони б хотіли проковтнути нас живцем. Вони хотіли б це зробити, але Бог цього не дав. Знову ж таки, через людей, через воїнів, через захисників, через тих, хто підтримав нас зброєю. Бог використовує все в своєму провидінні. І Бог залишається вірним. І хто працює? Люди працюють. Хто воює, хто захищає країну? Воїни захищають. І в любій справі потрібно докладати зусиль, розвивати свої вміння, навички. Але Бог дає успіх, Бог благословляє. Тому, коли ми проходимо зараз через пустелю, і коли Бог дасть мир і процвітання нашій країні, а ми надіємось на це, бо Україна була, є і буде, не тому, що вона цього заслуговує, але Бог, який був, є і гряде, її підтримує, тільки по його благодаті. Будемо пам'ятати цю важливу істину, що Бог дає тобі силу набути потуги. Бог тобі дає силу захищатися, і Бог дасть тобі силу, коли буде процвітання і благословіння. Тому продовжуємо молитися, продовжуємо виливати наше серце перед Богом, коли є біль, смуток, коли є втрати. Але не забуваємо й того, щоб звертати очі на Бога, пам'ятати, що Він дає силу набути тобі потуги. І будемо дякувати Йому Добрий бо він, бо навіки його милосердя. Він добрий, бо створив цей світ. Він добрий, коли побив Єгипет в його первенцях, виводячи з рабства свій народ. Він добрий, коли ввів в обіцяну землю. І він був вірний Ізраїлю тоді, він вірний зараз своєму народу і сьогодні. І він веде нас у славу. Тому продовжуємо молитися, продовжуємо шукати Бога, і нехай Він засяє на вас своїм світлим лицем. Амінь.